Традиційна виставка-конкурс «Тарасовими стежками», яка відкрилась сьогодні, 11 березня, в Фастівській школі народної майстерності. Цікаво, що крім дітей тут є й доросла номінація, тому ми запросили і відомих, і маловідомих художників Фастова і Фастівщини, що взяли участь в нашій школі. І приємно, що відгукнулось досить багато дорослих художників. Серед дітей у нас самі маленькі – це 8 років. З 8 років у нас учасники виставки 8, 9, 10, 11, до 18 років. Дуже цікаво відзначити, що в цьому році тематична виставка вийшла. Дуже багато творів конкретно присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку, конкретно присвячено його творчості і його творчому шляху, його біографії. Хочу відзначити студію образотворчого мистецтва міського палацу культури, будинок творчості дітей та юнацтва, 9-ту школу, 4-ту школу, хочеться 12-ту школу, 10-ту школу, ну майже всі загальноосвітні школи, учні яких взяли участь в нашій виставці, представили дуже цікаві змістовні роботи. І маємо надію, що в такій от маленькій виставковій залі представлені ці роботи, але обіцяна нам нова виставкова зала в новій школі, ну хай не зразу, але нам дуже хочеться, щоб в належному приміщенні, в належних умовах навчалися наші діти і працювали вчителі школи народної майстерності. Я як директор опікуюсь цим питанням і дуже вдячний всім фастівчанам, владі міста Фастова, яка з розумінням відноситься до цього питання. І я думаю, що в цьому році ми все-таки нове приміщення школи народної майстерності отримаємо. Приходьте до нас, дивіться нашу цікаву виставку, ви зрозумієте, що Фастів і Фастівщина дуже багата талантами, як юними, так і дорослими.